Друзі мої, всім привіт-привіт. Четвер, 27 липня. Ми йдемо на роботу. Сьогодні зранку прохладненько, навіть дощик моросив. Ну, як на морі, знаєте, прохладненько в обіди в жари. Прекрасна погодка, така хороша. Сьогодні день медичного працівника. Це свято було перенесено на місяця, може, й більше, пізніше. То я вітаю всіх медичних працівників, які трудяться, стараються на благо нашої країни, рятують наших захисників і на фронті, і в тилу. Бажаю їм міцного, міцного здоров'ячка, всіх благ, в сім'ях, миру і поменше хворих. От. У мене сестричка медик, тому, Світланка, я тебе теж вітаю, якщо ти мене дивишся. Бажаю тобі кохання великого, великого і справжнього. От. Друзі мої, я дома. Пасу качок. Пасу каченят. Ваня, в общем, розкажу вам. Я вчора трошечки повозмущалась, але ж треба. Отак виговорився, потім сів, трататухи зібрав, подумав, що до чого. Оце хорошо, що я веду влог і можна так порозсуждати і щось, якусь проблему рішити. Думаю, що це не діло, треба щось придумати. Кажу: "Ваня, будеш випускати гусей з 3 до 5. Я прийшла, може, передохнула там, може, щось поробила. І вже потім я їх можу пізніше випустити". От. Ну, Ваня так і зробив. В 3 випустив, в 5 ми загнали. Я прийшла, часок я передохнула, і зараз у мене є настрій щось далі робити. Кажу: "Так, пішла я попасу каченят трошечки, а потім відкрию гусей". От, а завтра, може, щось якось по-другому буде, може, щось завтра і можна буде зробити там, я не знаю. Ну, в общем-то, такі справи. А ну, іди, пернатий. Вони мені ось в город лізуть. Дивіться, як тут ці кавуни стеляться. А ну, йдіть. Йдіть. Куди пішов? Давай, чухай. Кш, ідіть туди. Це город. Це городина, сюди не треба. Іди, іди. Вон який вже. Каченятко.
Закрилися квіточки. Така була, я прийшла, такі квіточки були розпустившися. Правда, травички ще трошки є. Дощик щось накрапає. Саша, до речі, ось залив дві труби. Я вам не показувала, під бесідку. Отут буде бесідка за цією кухнею. Тут. Коли він залив? У неділю. У неділю. Сьогодні у нас четвер. Четвер. Такі то справи. Не жарко вечором, може, хорошо. Вчора дуже душно було вечором. Сьогодні хорошо. Так вони гарно пасуться. Їдять, їдять, наїдаються. Вон таке каченя ось. Пір'я у нього таке смішне, дивіться, оцього. <laughs> Такий цікавий він. Нехай попасуться, а потім піду гусей випущу. Ваня поїхав гуляти. Сьогодні згрібав груші там за домом, 8 тачок вивіз. Каже, мама, заморився. Кажу, та понятно. І сам згрібав і вивозив. Що трошки Ваня помагати став. Тим літом взагалі він мало помагав. Вообще дуже мало. А вже підростає, да, вже чувствується помощь. Молодець. Саша меле. Меле. Зерно. Прийшов уже з роботи, трошки пізніше він сьогодні. А я сьогодні добиралася, опять сусід пізніше їхав. Ну, я якось швидко. Я й не встигла нічого і включити і камеру. Я швидко добралася, і мене практично додому підвезли. Шустренько. Я вже 20 хвилин п'ятого вдома була. Прийшла, Ваня гусей пасе. Кажу, ти їв? Та ні. Кажу, ну, мий ноги, їж та йди гулять. Та поїхав. Йому ще велик треба справити. Їздить на папіному велику. Друзі, ось і закінчився день. Четвер. Добігає до кінця, вже начало дев'ятого. А я пасу гусиків.
Жують, жують, жують. Писала мені дівчатка, що теж була птиця, кидали вранці, ввечері трави, та й так і росли. Та й правильно. А я ж це така. Мені їх шкода, хоч і Саша й кидає їм трави. А пощипать же ж воно краще вибрати травичку. <clears throat> А так вони її що там скубуть, а воно, ну, велика дуже. Ну, ви поняли, коротше. Можна так, конечно. Конечно, можна. Будуть такі дні, що будуть сидіти, не пасані. Ну, нічого. В общем, короче говоря, що у мене насущне, тим з вами і ділюся. <laughs> От. Кожен день по-різному. Ну, нічого. Життя йде, минає потрошку. А ми все відкладаємо на потім. А не треба відкладати. А як не відкладати, я не знаю. Кажеться, ось потом, потом. Щось почнемо жити, а живемо та зараз. Роки уходять. Ну нічого. Все, що проживемо, все наше. Так. Вітерець на вечір так хорошо. Сусід ось скосив, а то наші гарбузи ще там, отам. Полосочка зелена. То гарбузи наші ще отак. Ну, не всі, там ще город людський. Яка краса, яка краса на вечір. Чи буде дощ, чи ні? Сьогодні не було. Сьогодні не було дощу. Це липа. Не встигла я засняти, хотіла засняти липу, як цвіла. Не встигла. Нічого, на наступний рік буде що знімати. Мусінда. <laughs> Все, дорогенькі мої. Дякую вам за підписочки, дякую вам за коментарі. Дуже приємно читати, спілкуватися. Зворотній зв'язок – це для мене дуже важливо. Дякую вам.
Будемо і надалі з вами спілкуватися. Як вам взагалі? Я цей тиждень, бачите, кожен день викладаю. Ви активно дивитеся мене, пишете, як вам, напишіть, як вам такий формат. Кожен ранок, відео за день. Ну, може, там не все, звісно, ну, щось знімаю, показую вам. Напишіть своє бачення, як вам таке. Все, буду прощатися з вами. Всього вам самого найкращого бажаю, опять же, цього щирого серця свого. Нехай у вас все ладиться, все у вас буде добре. У когось якісь, якщо не гаразди, нехай все минає тихенько, без нервів. От. Хто нервує, заспокойтеся, <laughs> релаксуйте на моєму каналі, все буде хорошо, все у вас буде добре. Я вас заряджаю, все у вас буде добре. <laughs> Так що, дівчатка, да, гусики? Скажіть, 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 все у вас буде добре, да. Заплутаєтесь, дивіться. Не гризіться. Отже ж, гусики, мусики. Все, пока-пока.